Скільки, на вашу думку, має заробляти хлопець?
Та я не знаю. Ну, скільки заробляє, то спасибо.
Ви золота дівчина. <laughs> Ну, ким він теоретично має працювати?
Ну, хоч кимось.
Тобто настільки критично прямо.
Ну, я не сильно про це не думаю. Ну, напевно, ну, не має бути рекетиром якимось, я не знаю.
Офісником там, ні.
Та пофіг, господи, ким хочете, хай працює. Це його право.
А як ви відноситесь до е, розділення п'ятдесят на п'ятдесят у стосунках?
Я думаю, що має бути, напевно, якась загальна каса, хто скільки може, ну, зі своєї суми, щоб там це було об'єктивно. Ну, всі ж різному, ну, слухайте, комусь треба більше якісь, ну, можливо, медикаменти, можливо, ще щось. Це має бути абсолютно індивідуально. Це не так, типу, о, ідеальний світ, такого не існує.
Угу. Угу.
Вообще ноль.
А от уявімо, ви досягли там плану дев'яносто тисяч, наприклад, е, а ваш хлопець, він заробляє менше. Наприклад, там, не знаю, двадцять.
Молодець.
Зустрічались би з таким?
Не знаю, подив... я подивилась би на нього. Ну, тобто, треба ж людину спочатку зрозуміти. Хорошо було б, якщо б він міг заробляти достатньо і все було вообще в ажурі. Ну, це ж ідеальний світ, ну який.
Тобто якийсь тестовий період в нього буде, да?
Слухайте, ну тут навіть справа не в заробітку. Дивіться, ви познайомилися з людиною, така хороша людина, а потім ти приходиш додому, живеш два місяці, а то якийсь психопат, і тебе щас поріже. Ну це ж ну взагалі.